Всім доброго раночку, моя кава допиваю вже і хочу показати вам, давно не показувала квіти, в мене новенька орхідея. Це альбуфейра, це метелик, мені подарував її чоловік, дуже вдячна, але я вам згодом розкажу, як він її подарував і забронів. Так, в мене музика грає, я прибираю, сьогодні у Єлісея день народження, я до вас ще повернуся. Гарнюнічка така. Я швиденько вибралась в магазин. І зараз роблю покупочки на вечір. Прийде Міша з Яною поздравити Єлісея. У мене списочок, як завжди, тому що так легше. Тож я скупляюсь. Знаєте, де я завжди застрягаю? На спеціях. Просто. Мені треба коріандр мелений. Щось я його не бачу. Ми так вчасно встигли скупитися, тому що почалась тривога. Вже все повиключали. Ми розплатилися на вихід. Якраз з початком тривоги ми останню покупочку в тачку поклали. Невеличка розпаковка швиденько. Це овочі, картопля, огірки, баклажани. Так, серветки і тебе. Це сири на салати, на рулетики, це трошки нарізка. А, я сир не взяла на нарізку. Крабові палички на крутелики. Це на тарталеточки корка. А, звичайно ж, зелень, авокадо, насіння, помідорчики на салат. Звичайно ж, звичайно ж, мільйон тисяч спеції, салат, кетчуп, гірчиця і напої.
Ой, она тает. Надо положить в холодильник.
Тає. І все, майже все. Дуже швидко і кицю теж не забули. У мене розписано меню, що приготую. І тому це все дуже легко. Зараз за дві години справлюсь. Нарізала цибульку, помідорку, нарізала сирочка. Зараз буду робити гармошку. У мене тут два куска ошийка. Взагалі свининку не люблю. Хотіла робити індичку, але вирішили, що зробимо. Головне класно замаринувати, бо мені воняє. Свинина мені неприємно пахне. Цибулька, помідорка. Коротше, таким чином намагаюсь прям зробити, потім тугенько з'єднаю все. Я нафарширувала, так би мовити, тепер з'єдную і зараз буду вірьовочкою. Де вона, дякую, доця. І зараз акуратненько, без фанатізму, не зі всієї дурі, потихеньку, купочку. Буду складати, трошки як підтягувати.
Так, тепер треба мені все в фольгу замотати. Ми вже чекаємо Єлісея з роботи. Так, я туди-сюди ходжу, в мене тут баклажанчики, рулетики, трохи накриті, гарненькі. Нас всі люблять. М'яско гармошка, нарізочка. Так, хліб. Це я, мабуть, рано принесла. Тут крабовий такий, замазка крабова.
Ой.
А у мене не это.
А где моя душа?
Сразу видно.
А чому в мене направо? Диви!
Потому что ты стой.
Диви!
Потому что переверни ее.
Happy birthday to you!
Вдруг?
Диви, як мене стоїть. Happy birthday, dear Єлісей!
Ой, диви, диви.
Диви! О, нарешті! Короче, Єлісей, заходь. Я в шоці.
Все.
Єлісей прийшов, приніс мені орхідею. Офігеть! Що зараз сказати? Походу на пульсацію. А як ти так?
А вот так.
Заходь вже. Як на роботі все було?
Нормально.
Нормально? Поздравляли?
Да.
Офігеть, просто, просто. Тепер у мене досить орхідей буде.
Торт куплял?
А?
Торт куплял?
Не.
Не куплял?
Не, не, не. А, не, на работу брал.
Ми вже, ми тепер чекаємо, Єлісейчика дочекалися, прийшла дитина мій з орхідеєю, мамочка. Вообще. Коротше, ми вже чекаємо, показую, що тут рулетики, тарталетки, картопля, огірки малосольні, м'яско, напої чоловік приніс, салатик з авокадо огірком, такий е, зелень, е, нарізочка і рулетики. Все, чекаємо хлібчик. Зараз будемо просто вечеряти. Міша з Яною візьмуть ігри. Пограємо. Єлісей мені подарив орхідею просто. Вона схожа на пульсацію, але це не пульсація, це якась інша.
Кто?
На пульсацію схожа, але не пульсація. Але це не важливо, це просто живенька, з бубочками, буде ще розквітати. Вообще, звісно.
Выбирал.
Молодец.
І корні ціленькі, не гнилі.
Я скажу так. В сельпо не было.
Виктория.
Не гнилі. Це ти в сільпо брав?
Я говорю, в сельпо не было.
Блин, сына, мне жалко, где ж ты брал дорого? Я просто знаю, где дешево.
Елисей, все.
Ходи, ходи.
Не...
<laughs> О, покажи.
Елисей, ми тебе вітаємо від нашої сім'ї. Таку даром тобі цукерку велику.
На бізнес.
Я сладкое не люблю.
Ну, будеш робити мені сладке, значить.
На бізнес.
Открывай.
То пішли в зал, там відкриєш.
Відкривай.
Ми бажаємо, щоб ти нікого не слухав, щоб ти, в тебе була своя голова на плечах.
Своя дівчина.
<laughs> Своя дружина, своя хата.
Да.
Ножиці дати?
Нет.
І тільки, тільки перевернеш назад потім, хорошо?
Хорошо.
Папа.
Я не хочу.
Ти що, будеш відклеювати скотч?
Да.
Та що ти так обережно? Розвертай назад, щоб не перевернулось нічого там.
Обережно тільки.
Дуже обережно.
Та Елісей, давай.
Та ладно.
О.
Так, сколько здесь? Четыре? Где-то грамм четыреста будет.
П'ять там.
Ну еще больше.
Опа.
М.
Принимает, принимает в гости.
Нормально.
Хватить, да?
Ну да, да, да.
На приправи хватить.
Диви, філехи скільки.
Можеш одразу в холодильник прибирати.
Що будеш робити з ним?
Але краще їх порозматувати, бо вони там ще додатково в плівку.
А так ще й краще, да?
А що там таке? Ото таке. Підложка просто?
Ні, це для пере...
Це типа прикол, да?
для переноски цього.
Ні, ну ти можеш...
А.
Полет.
Типа лед, да? Вот это салат.
Ну.
Це намек, щоб ти почав робити, чи це, що ви хочете філь...
Акумулятор холодно.
е, джерек з цього м'яса?
Ні. Краще за все е, працювати не на дядю з тьотю, а самому на себе.
Да.
Ти так не залежиш ні від кого. Ти, е, коли захотів, зробив собі вихідний. Коли захотів, коли захотів, пішов у відпустку.
Сина, ти що ж ти його складаєш?
Ну це нам повернеш.
О,
Вам треба?
Ну, конечно.
Ні, не треба.
це гель, я храню
Треба.
А треба?
Ладно.
теж.
Ні, колбаску було.
Він замерзає і потім можна це.
Коротше, ми бажаємо тобі, щоб е, в тебе були цілі, щоб ти їх собі ставив, щоб ти не жив е, примітивне якесь життя е, від
Дай я піду.
Нормально.
дня до дня, що від роботи до роботи, а щоб ти прагнув до розвитку, до розвитку свого життя, до розвитку свого фінансового стану, до розвитку в якихось стосунках з кимось.
<laughs>
З днем народження.
Так, давай посмотрим.
Ну і, звісно, бажаю, щоб ти нарешті вже почав займатися своїм якимось, своєю справою.
Вітаю.
Да, з днем народження.
Дякую.
Ну і вас з днем народження.
Все.
Вікторія. Спасибо. А диви, що мені Єлісей приніс. Яна принесла цукерки, які робила сама. Вони без цукрові, без, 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 без.
А, оця.
Best the best.
Це ваша.
А що там необычного? Ой, вона вже фарбується.
Ви сразу беріть.
З какашкою.
Всю її в рот.
Да, з какашкою.
З какаш.
Ты важно,
Кошачьей какашечкой.
Майки, Майкина какашка.
собака.
Там спеція.
Там спеція, коли розцейкуєш.
Ну, зараз, може, поймете.
Красний перець чилі.
Що там?
М. Мало.
Не, не поняла? Є ще одна така сама.
Мало перца, если ты имеешь в виду.
Я боялась. Ні, це не перець. Ось.
Дай щось нам також.
А все інше можете брати.
Не? Дякую.
А вони просто звичайні?
Ні.
Чорний шоколад.
Ні, не звичайні. З горішками, з журавлиною, там ще з чимось.
Да, з м'ятою є.
Не могу понять, с чем.
З м'ятою. А це з м'ятою.
О, да.
У вас.
Точно. Ага.
Ну, просто вона не розкривається так швидко, як ти хочеш, бо ти ж просто кинула листок.
Ну, звісно, я ж не знала, як робити мус там чи ще щось.
А він ще й заморожений пере вже всі. Mm.
Смачно.
До
А, а...
Так, в нас гра.
якого ближче, до такого ти й кладеш.
Все, я, я запалилася, в нас гра, я починаю грати. А, опять думку думаємо.
Ой, вибираємо.
У мене перше, бо в мене найменше, двадцять три. Дивіться, отут нічого не підходить, те, щоб у мене була більша карточка. Відповідно, я вибираю будь-який ряд, який вважаю за потрібним, і забираю його собі, а свою карточку кладу як перша цифра.
Ну.
Появився новий ряд. Можете далі ходити. двадцять вісім, потім тридцять два, ой, тридцять.
А тридцять?
Тридцять, тридцять два сюди, тридцять чотири.
Мішка з Яною розійшлися, ми прибираємо, Міша їх повіз, чоловік. Синок, ну ти придумав. Трохи розставляємо все на свої місця, бо я ще хочу. Ой, так орхідейка нравиться, Єлісей подарував вообще, така прелість. Рябенька така. Мультифлорка, це значить буде багато квіткова. Ще й жовтенька, мені так жовті подобаються. Цупкенька така. Тобі наскільки?
Ну, час.
А, то зранку встань помий. Чашки зараз помий на сніданок. Дочечка, треба пудрою вмиватись. Пудра і гідрофільне масло. Спочатку гідрофільне масло, а потім пудра.
Угу.
Угу. Мамина доця. У нас уже вечір. Ти не знаєш, Єлісей спить?
Я думаю, ні.
Ні, папа вже спить. Поки монтувала відео, чоловік заснув. Йду вмиваюсь, бо вже вечір. Та й буду лягати. Завтра новий день. Дай Бог перемоги Україні. Русня достала. Завтра, можливо, щось познімаю, поділюся. Заходжу іноді в ТікТок. Дивлюся російських блогерів з... в Україні називаються села, а в Росії деревні. Боже мій, я думала, такого вже нема. І це неправда, що в Україні теж таке є. В Україні такого нема. Ну, нема. Нема. Ми бачимо села. Це просто жах. Ці паркани, забори, ці будинки з дерева, з дерева.
І ці люди прийшли когось освобождати. Ну, це понятно, це вже така чухня. Але, на жаль, так гинуть люди, страждають, поламали майбутнє, теперішнє. Але ми живемо, вчимося, працюємо, відпочиваємо. Ми не можемо відмінити своє життя. Все, до завтра. Всім пока.